Вітаю, це актуальна розмова, і сьогодні зануримося у світ агрономії. Поговоримо про те, як весняні примхи погоди вплинули на врожай, які культури зараз у тренді серед аграріїв і як зміни у світі та в країні змінюють роботу фермерів. Про це все нам розповість справжній знавець своєї справи Олександр Лисянський, менеджер з проєктів агрономії центрального хабу ем ха пе. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Раді вас бачити. Ну і перш за все, певно, про заморозки, які от тижнями тому були такі значні мінуси, такий різкий перепад погоди. Як це вплинуло?
Дійсно, питання надзвичайно актуальне. На жаль, природою ми ще не навчилися керувати, можливо, на щастя, але ці, ця погода в деякій мірі негативно повпливала на культури.
Так.
Зокрема, найбільше пошкодила вона це, звичайно, горіхові і абрикоси. Тобто більш такі дерев'яні культури зазнали шкоди.
Угу.
Щодо польових культур, такі як пшениця, ріпак, то вони в меншій мірі пошкоджились, тому що для них це була не критична фаза. На щастя, були не сильно сильні морози, їх експозиція. Тому деякий негативний вплив є, але щоб говорити про якісь серйозні наслідки, то їх не буде і ми їх не бачимо.
Ну, але ж з тим, що були так серйозний мінус, ще такий певний час були тривалі дощі, це позитивно чи негативно впливає?
От саме більш питання в тим, що прийшло з похолодання з дощами, це дало певний поштовх до розвитку хвороб.
Хворобу.
Е, Так, і, зокрема, на пшениці, але якраз цей період співпадає з тим, що всі аграрії та фермери якраз інтенсивно в цей період заходять із фунгіцидним захистом, тому цю проблему, яка могла би бути, вона буде знівельована завдяки застосуванню технології.
Цікаво. Угу, дуже цікаво. Часто кажуть, що легкі заморозки можуть навіть загартувати рослини. Це правда чи міф, на вашу думку?
В деякій мірі це правда.
Цікаво. Угу.
Тому що це, ну, це як для кожної людини, як обливання холодною водою, несе певну користь. Але якби всьому треба, щоб була міра. Тобто не, не, не все може бути корисним, не все може бути поганим. А природа наскільки різноманітна і її прорахувати дуже складно. Але все, якби, як в нас кажуть в аграрії, бункер покаже.
Угу. Дуже цікава відповідь. І ну, давайте тоді про пріоритети посівної цьогоріч. Які культури нині у такому от фавориті серед фермерів?
В цілому фермери вертаються до традиційної для нашого його регіону культур. Це, зокрема, кукурудза, соняшник, соя. Наприклад, в нас в центральному хабі ем ха пе цьогоріч ці культури займуть сімдесят відсотків, тридцять відсотків це озима група.
Угу.
Ну і в решти фермерів, я думаю, що так само.
Озима це?
Озима – це ріпак, і ріпак озимий, і пшениця озима.
Угу. Е, якось змінюється структура посівів у цих роках порівняно там з минулими?
Е, якщо порівняти, наприклад, одно-двохрічну давність, то збільшується кукурудза, адже над неї починається а, зростання ціни, а, покращується логістичне сполучення, а, незважаючи на широкомасштабне вторгнення, а, країна оговтується, логістика налагоджується і якби росте ціна, і фермери вбачають в цьому можливість і повертання до цариці полів, до кукурудзи.
До кукурудзи цьогоріч все-таки, е, бо я читала, що от соняшник вигідніший за кукурудзу, це от десь на якомусь форумі прочитала, це, тобто це неправда, можна сказати.
Кожен читає економіку по-своєму.
Так.
В кожного своя правда. Але кукурудза завжди була якби лідируючою, і при рівних умовах то інколи соняшник виграє, але інколи кукурудза. Все, все залежить від того, яка буде ціна на кінець року і як буде врожайність. Тобто при зростанні врожайності ціна знижується. При зниженні врожайності зростає ціна. Це така якби дилема, постійна дилема ціни врожайності.
Угу. Ну, поки ви згадали про повномасштабне вторгнення, чи впливає це на вибір культур, які засівають чи ні? Як взагалі це вплинуло на вашу роботу от за ці вже три роки?
Широкомасштабна агресія вплинула на, на, на набір культурів. Було, було зменшення певне кукурудзи, тому що були проблеми з логістикою, її вивезти було надзвичайно складно.
Так.
Відповідно, було деяке збільшення клину озимих і соняшнику, того самого сої, сої в більшій мірі. Але нам найбільше впливає військові дії, це наявність повітряних тривог. Так як ми працюємо в центральному хабові ем ха пе на автопілотах, ми працюємо по точному сигналові, він впливає на його роботу. В нас, на жаль, в повітряні тривоги більшість техніки стає, ми не можемо там проводити свої звичні операції, ми очікуємо, поки вона пройде, і далі відновлюємо роботу.
Угу. Можливо, аграрії цього року більше сіють культури, які потребують менше ресурсів там за догляду або швидше дозрівають. Є така практика цьогоріч?
В цілому це загальний тренд світовий, вирощувати на культури, які будуть менше необхідно ресурсів.
Так.
І на це все налаштована і селекція, і технології, і Нині завдання вирощити якомога більший врожай, докладуючи менше затрат і ресурсів, тому що, на жаль, вони вичерпуються всі, і, відповідно, економіка економіки. Все не стає дешевшим, все, наоборот, тільки збільшується, і, відповідно, нам необхідно працювати над собівартістю продукції.
Угу. А які культури все-таки простіше виростити, так як ви кажете, чи потребують менше ресурсів?
Дивіться, тут ви дуже гарне питання задали, бо якби взяти два агронома, буде три думки на це питання.
Тоді послухаємо вашу.
Е, да, тут е, в, кожн, в кожного аграрія є своя улюблена культура. І для одного, що буде легка та, для іншого буде інша. Тому тут дуже складно назвати те, одну якусь виділити. Всі вони прекрасні, всі, всі вони доволі складні вирощування. В той час вони всі доволі і легкі вирощування. До всього треба мати підход, професійність, ну і все буде вдаватися, і буде, буде мати гарні врожаї.
А як от зменшити ресурс, ви кажете, менше ресурсу витратити на вирощення тої чи іншої культури, як можна от економити ресурси при вирощенні?
Ми в себе в центральному хабі ем ха пе застосовуємо точне землеробство. Тобто це карти диференційованого посіву.
Угу.
Це в нас техніка обладнана спеціальними датчиками, які там вимикають оприскувачі, не дають повторно накладатися агрохімікатам на, на полях. Це в нас точна сівба. У нас зараз всей посів ми можемо бачити в планшеті. Тобто за рахунок, коли в полі є інтернет, у нас є інтернет, ми повністю бачимо, що робиться сівалка. З якою вона швидкістю їде, з якою нормою сіє, на, наскільки є контакт із ґрунтом, наскільки йде рівномірність розкладання. На сьогоднішній день сільське господарство – це доволі високоінноваційна і дуже така інтелектуальна і, де би сказав, даже ай ті-складова в сільському господарстві.
Угу.
Тобто ми сьогодні в нас просякнуті, ну, маємо по дві, по три різних програми, дуже багато різних додатків, і це все тільки розвивається. Ми ще до свого піку ще не дійшли, і ще в майбутньому дуже багато роботи над цим.
Угу. Я вам дякую за відповідь. Я нагадаю, ви дивитеся програму «Акутальна розмова». Сьогодні занурюємося у світ агрономії разом з Олександром Лисянським, менеджером з проєктів агрономії центрального хабу ем ха пе. І, власне, говоримо про те, чи впливають заморозки, різні погодні е, умови на вирощення культур цьогоріч. Е, і поки ви от говорили про різні культури, що сьогодні більше цікавить внутрішній і зовнішній ринок, на що ви орієнтуєтеся?
Завжди будуть в пріоритеті кукурудза, соя, пшениця.
Так.
Це світові культури, їх вирощують в всьому світі, і вони завжди будуть в тренді на ринку.
Угу.
І відповідно, коли аграрії їх вибирають, то вони ну, ніколи не дадуть в промашку, завжди в них буде ринок збуту, що саме найважливіше. Бо можна виростити якусь нову культуру, але з реалізацією її будуть, на жаль, труднощі.
Угу. А ми ще сьогодні з вами не згадали про нішеві культури, чи набирають вони популярності. Розкажіть трошки взагалі, що це таке, бо в мережах часто шириться про це інформація, але не всі про це знають.
Дійсно, питання таке на часі, і дуже багато на щодо спекуляцій існують, що називати, що не називати.
Дійсно так.
Е, да, просто для, і для когось там двісті гектарів якоїсь культури чи триста – це вся його площа сівби. Для інших це тільки частина. Тому питання нішевих культур а, доволі часто піддається суперечки. Але зазвичай прийнято а, використовувати це доволі такі, сказати, не то, що не непопулярні, а культури, які засіваються на невелику площу. Це, наприклад, там гречка, гірчиця. От для прикладу, ми в себе в центральному хабі ем ха пе цьогоріч будемо сіяти е, технічну коноплю.
Угу.
Тобто е, світ іде в екологічне, стає більш екологічним, е, потребуються дуже е, на часі не синтетичні волокна, а іменно натуральні, лляні, конопляні.
Так.
Е, тому це дуже актуально, дуже на часі, і ми йдемо в цю культуру для себе, пробуємо, будемо напрацьовувати технології.
Ви говорите, що це на часі, то можна сказати, що попит на ці культури все-таки він існує.
Так існує.
Угу.
Тобто на, на будь-яку культуру є свій ринок, просто треба знайти на нього продавця і хорошу ціну.
Це от такий попит за минулі роки, чи й раніше він був, але не так активно це вирощували?
Е, кожен рік складаються свої умови, е, свій пріоритет на ту чи іншу культуру. Інколи буває, там, наприклад, гречка, да, у нас там декілька років назад було дуже великий дефіцит гречки, і, відповідно, її аграрії масово насіяли.
Так.
Але ж тут, знову ж таки, коли її збільшили посівні площі, знижилась ціна. І вже далі вона знову повернулася до свого більш сталої площі, яку її зазвичай сіють. Є так, є так само гірчиця, доволі нішова культура. Ну, вже ми можемо і в деякій мірі називати і цукровий буряк, да, теж ніж, нішова культура.
Цукровий буряк. Цікаво.
Тобто його вирощують там спеціалізовані е, е, компанії.
Угу.
Але ж, знову ж таки, це можна піддатися спору, що цукровий буряк є нішова культура. Е, але є сочевиця також нішова культура.
Угу. Дуже цікаво. А, ну, щодо головних викликів і труднощів, бо як ми з'ясували, що в принципі заморозки не були ключовим викликом, що може бути ще? Це добриво, паливо, логістика, ринок збуту. Що ще от найважче у вашій професії наразі?
Ну, для нас це на першому місці стоїть погодний аспект. Глобальне потепління йде, ми бачимо, збільшується кількість бездощових періодів. Влітку ми кожного літа фіксуємо рекордні показники температури повітря, кількість днів із температурою більше тридцяти та навіть й тридцяти п'яти градусів, що є критично, при яких повністю припиняється життєдіяльність рослин.
Угу. Так, було таке.
А для нас погода – це одним з головних умов і якби її своєчасність випадання опадів, в достатній кількості і гарні опади для нас це саме, саме, саме важливіше. Але також не важко, не важливо пам'ятати про нашу ефективність. Тобто, як ми вже раніше говорили, що сьогодні нам необхідно думати про економію ресурсів, про собівартість. Це для нас теж такий доволі потужний виклик, з яким нам треба буде працювати і знаходити ефективні рішення.
Угу. Можливо, шукаєте якісь нестандартні рішення для вирішення тих чи інших проблем, які от перед вами зараз є?
Насправді кожен сезон є унікальний і двох однакових сезонів немає.
Угу.
І кожен новий сезон дає нові виклики, з якими ми боремося і завжди маємо успіх, так як ми професіонали.
Угу. Ну, чи можна вже е, оч... робити висновки, який е, врожай буде цього року, який обсяг тощо?
Можна зробити якби попередні прогнози, але вони якби потребуватимуть постійних уточнень.
Так.
Що зараз ми бачимо? Насправді там пшениця озима, ріпак вже в більшій мірі є види на позитивні показники, що будуть доволі, він не буде поки що рекордним, але не, не низьким урожай цих культур, доволі на гідному рівні. Водночас доволі нас зараз викликають серйозні питання щодо ярого клину культур, це кукурудза, соняшник і особливо соя.
Угу.
На жаль, цієї зими ми мали надзвичайно низьку кількість опадів, близько тридцяти-сорока відсотків від норми.
Угу.
Запаси теж зараз в ґрунті вологи знаходяться на одному з найнижчих рівнів. І далі ми не знаємо, як будуть складатись погодні умови, чи будуть дощі, чи не будуть. І тут зараз прогнозувати якісь врожаї по цих культурах, ну, неможливо. Ми сіємо і надіємось на краще, надіємось на Господню милосердність, що у нас підуть дощики, і ми будемо з гарними врожаю і по пізній групі.
А як взагалі давно ви в сфері агрономії працюєте?
Особисто я працюю із дві тисячі шістнадцятого року.
Тобто вже майже десять років.
дев'ять років, майже десять років, так. Да.
А, а вдома займаєтесь, щось сієте особисто для себе, там, можливо, якісь помідори, огірки тощо?
Ні, я, я не сію.
Не займаєтесь таким?
Ні, ні, ні.
Це тільки робоче, от.
Тільки робоче.
А даєте поради, часто звертаються, коли там краще посіяти вдома ті ж самі огірки чи помідори?
Це якось пов'язано взагалі, бо люди часто ж думають, якщо людина працює в агрономії, то можна завжди звернутися і спитати, а коли ж мені краще помідори посіяти, щоб вродили.
Е, е, да, часто звертаються, е, надаємо якісь такі, е, консультації в межах того, що ми можемо надати, але тут теж треба якби зробити, м, рознести. Як є лікарі, є там стоматолог, є хірург, так само в агрономії.
Так, так.
Є агрономи польові, є ті, хто займається садами, садівниками, є е, овочівники. І це трошки різні культури, якби не, не можна всіх агрономів е, давати під одне визначення.
Так. Угу.
Але ми, як, як і лікарі, загалом знаємо тип, е, знаємо е, загальні нормативи, загальні рекомендації, тому деякі поради можемо надавати.
Угу. А які б поради, можливо, дали цього року е, садівникам чи агрономам на ваш, от, на ваш розсуд? Е, можливо, коли краще сіяти, чи що цього року варто робити або не робити?
Е, Безперечно, сіяти і сіяти вже зараз, тому що а, вологи в нас небагато.
Так.
Е, Як ми бачимо, зараз вже температура, яка більш притаманна для середини травня, це не квітнева погода.
Угу.
Відповідно, при е, цій температурі повітря, яка прогнозується надалі, також ми ба- не бачимо а, в короткостроковій перспективі дощів, тому треба максимально зараз швидко посіятися і очікувати далі на гарну погоду, що наш труд, е, задіяний на сівбу, е, бу- буде нам в прикупі в подальшому, коли підуть опади.
Так. Угу. Дякую. Сіяти і очікувати врожаї. Так порадив менеджер з проєктів агрономії центрального хабу ем ха пе Олександр Лисянський, який був гостем сьогодні нашої програми «Акутальна розмова». Дізналися трошки більше, як працюють наші аграрії, аграрії, які виклики цього року їх очікують, як вони з ними борються. Тож, пане Олександре, дякую вам за цікаві відповіді і цікаву розмову. А ми не прощаємося, побачимось у наступних випусках «Актуальної розмови».